Рев моторів і азарт змагань. Так проходять заняття гуртка з картингу. Тут усі охочі можуть спробувати себе за кермом, навчитися основам водіння та відчути справжній спортивний драйв. Ілля вже близько чотирьох років відвідує гурток з картингу. За цей час він не лише навчився впевнено керувати картом на високій швидкості, а й добре знає, з чого він складається і як працює кожен механізм. Хлопець каже, для нього це не просто заняття, а справжній драйв, від якого серце б'ється швидше.
Я отримую від цього задоволення. Я їжджу, я адреналін получаю, мені це дуже подобається. Це картинг п'ятдесят кубів, мотор тут від, стоїть від Карпат. Е, мотор, я не пам'ятаю якого року. Ну, простий стандартний мотор п'ятдесят кубів, дві передачі, ну, резонатор. Ну, такий простий картинг, стандартний.
Ще один із відвідувачів гуртка – Андрій. Хлопець почав займатися тут зовсім нещодавно. Про гурток він дізнався від друзів, які вже давно відвідують заняття, і також вирішив спробувати. Та зізнається, що йому тут дуже подобається.
Дізнався я від свого друга Саші, е, хожу, ну, десь два тижні може, враження чудово.
На гурток ходять діти від десяти до вісімнадцяти років. Тут вони не лише катаються, але й вчаться самостійно лагодити карти. У цьому їм допомагає інструктор, який пояснює, підказує та стежить за правильністю виконання роботи. Та перш ніж сісти за кермо, усі учасники обов'язково проходять інструктажі та вивчають правила техніки безпеки, адже це є найважливішою складовою занять.
Те, що ви бачили, що вони їздили, це, можна сказати, це кінцевий результат їхніх досягнень. В основному техніку підготовлення, оскільки це діти, вони постійно щось ламають в тих картингах. Ну, і самі ремонтують. Моє діло підказати, допомогти. Тут вони навики водіння, ремонту, будова того картинга, це внутрішнього згорання двигуна будова, все, все потрошечки. І в житті, я думаю, що їм пригодиться. Кожен з них буде рано чи пізно водієм.
Загалом у гуртку є сім картів. Для молодших дітей з меншим кубометражем, а для старших потужніші, з більшим об'ємом двигуна. Це дозволяє кожному учаснику займатися відповідно до віку та рівня підготовки, почуваючись комфортно і безпечно.
У нас в наявності зараз сім картингів. Це для різної вікової групи, від молодших школярів до старших. Це починаючи від п'ятдесяти кубиків, як ми називаємо це, і до двохсот навіть.
Гурток є безкоштовним, бо діє на базі Здолбунівського управління з гуманітарних питань. У дві тисячі двадцять п'ятому вони закупили ще два карти, а також запчастини до старіших моделей. Також планують зробити професійний картодром.
Є плани і в майбутньому зробити і картодром. Вже більш-менш знаємо, де це має бути. Плануємо в майбутньому зробити. І так, у двадцять п'ятому році ми були, виділяли кошти на цей гурток. Ми закупили е, новіший Два картинги, і також тим картингам, яким вже до двадцяти років, було закуплено запчастини, поновлено. Сьогодні чотири-п'ять картингів вже працюють.
Організатори зазначають, що в цей непростий час важливо дарувати підтримку дітям і можливість відволікатися від тривог.
Мами приходять, привозять діток і дуже задоволені. Особливо зараз, в цей час, коли дітки в зв'язку з тим, що, знаєте, і тривоги, і все, то їм це дуже цікаво. І вони залюбки відвідують гурток. І дуже приємно, що задоволені батьки. Оце, мабуть, теж головне, що вона для дітей працюємо і вони задоволені.
Картинг об'єднує любителів драйву та швидкості. Зараз у Здолбунові працює чотири заклади позашкільної освіти, на базі яких діє близько сорока гуртків. Богдана Піддубна, Андрій Дейнега. Новини Рівного.